Цікаво про складне.
Важливе доступною мовою.
Складні запитання.
Релігія і наука.
Розум і віра.
Історія та мистецтво.
Цікаві гості.
Відкрий серце та увімкни розум.
Слава Ісусу Христу! У цей весняний і нарешті так виглядає трохи теплий день вас вітає програма «Цікаво про складне» на Львівському радіо. В студії Taras Babenchuk і отець Андрій Хомишин.
Слава Ісусу Христу!
тридцять першого березня, не так давно, переважна більшість католиків і навіть деякі православні у світі відсвяткували Великдень. Для греко-католиків і більшості православних це була друга неділя Великого посту. Цього року різниця між датами Великодня складає аж п'ять тижнів. Цікавий прецедент і, власне, в чому причина такої різниці, ми хочемо запитати нашого сьогоднішнього гостя. У нас в студії доктор богослов'я, літургіст, викладач кафедри богослов'я Українського католицького університету пан Ігор Василишин.
Слава Ісусу Христу!
Пане Ігоре, чому, власне, найбільше християнське свято, Воскресіння Христове, святкується різними церквами у різний час?
Е, проблема в тому, що у шістнадцятому столітті відбулася реформа папи Григорія тринадцятого, яка привела до точності дату весняного рівнодення. Всім відомо, що юліанський календар був неточним. На свій час отці Першого Вселенського собору не зважили на те, що кожного року ця неточність складає нуль цілих сімдесят вісім десятитисячних доби, а кожних сто двадцять вісім років набігає одна доба. І тому у тисяча п'ятсот вісімдесят другому році папа Григорій тринадцятий наказав вилучити з лічби десять діб. Після четвертого жовтня тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятого року тоді настало вже не п'яте, а п'ятнадцяте жовтня. І таким чином це весняне рівнодення було повернуте на дійсну дату, на двадцять перше березня. І тому західні християни, цілий західний світ, католицький більшості протестантських церков, навіть фінляндська православна церква, святкує Пасху строго у першу неділю після повні, яка настає двадцять першого березня або після цієї дати за новим стилем. Але щоб ця помилка не повторювалася надалі, було прийнято кожних чотириста років викидати три доби. Роблять це в ті столітні роки, число яких, число століть яких не ділиться на чотири без остачі. І тому роки тисяча сімсотий, тисяча вісімсотий, тисяча дев'ятсотий в григоріанському календарі були простими. У той час, як у юліанському, вони були високосними. Тому треба пам'ятати, що цю реформу календаря було проведено для точнішого обчислення дати Пасхи, але внаслідок цього і між датами святкування Різдва і між датами святкування Пасхи ми бачимо різницю. Між датами святкування Різдва тринадцять днів, двадцять п'яте грудня і сьоме січня. А між датами Пасхи це вже залежить, власне, від дати самого весняного рівнодення.
Пане Ігоре, Ця історія різниці у двох календарях, юліанському і григоріанському, вона бере свій початок ще, як ви, як ви згадали, від кінця шістнадцятого століття, так? Чи були спроби впродовж цього періоду часу, щоб ці календарі якось уніфікувати і звести їх до одного?
Були, звичайно, спроби, але консервативність певних церков, певних конфесій не дає, власне, поступитися у святкуванні дати Пасхи через те, через певне нерозуміння деяких фактів, через те, що начебто Захід з, з боку православних церков є, начебто католики святкують разом з юдеями, що насправді не відповідає дійсності. Я рекомендував би слухачам читати книжку Івана Климишина про основи Пасхалії. Там дуже детально, власне, пояснюється ця проблема. І також зараз багато інформації є в мережі інтернет, на сайтах. І були різні, наскільки я знаю, патріархи Константинополя. Одні засуджували строго цю практику, інші, навпаки, були готові поступитися, звичайно. Ну, це той випадок, як каже професор Климишин, де буква вбиває, а дух животворить. Він цитує, власне, послання до Коринтян, друга глава, вибачте, друге послання до Коринтян, третя глава.
Пане Ігоре, а тобто, щоб так уяснити, є два церковних календарі, так? Є юліанський календар, за яким живе також наша греко-католицька церква в Україні, і є е, григоріанський календар, за яким живе католицький світ, так? Католицька церква в цілому світі. Е, а як вийшло, власне, так, що, е, ну, тобто, чому не прийняли календар григоріанський на Сході? Тобто, яка була причина, скажімо, можливо, так, щоб наші слухачі більше зрозуміли, чому цих календарів є саме два? І чому не, чому вийшло, що одна частина світу живе за одним, а друга, якби, ну, не живе зараз, але святкує літургійні речі, також літургійні свята за другим календарем?
Ну, професор Климишин вважає, зокрема, що консервативність певних кіл православної церкви і надання якоїсь сакральності календареві на Сході, приписування якихось магічних властивостей, чи що, власне, призвело до таких забобонів, що чисто земні речі, астрономічні речі, математика, скажімо, стали вживатися як якась начебто сакральність чи певні там непорушні традиції, що насправді не відповідає дійсності, тому що точнішим є, власне, григоріанський календар, і ще була причина нерозуміння апостольського правила. Професор Московської духовної академії Огіцький казав, що, власне, нерозуміння єврейської Пасхи, нерозуміння святкування дати Пасхи після рівнодення і після єврейської Пасхи і приписів певних, певних приписів, які існували у Східній церкві, власне, зробили таку колізію в цьому плані.
Добре. Нагадуємо нашим слухачам, що це програма «Цікаво про складне». Ми сьогодні говоримо про встановлення і святкування дати Великодня і різні традиції, різні календарі, які з цим пов'язані. Також ви можете нашій передачі і свої запитання, свої побажання залишати на сторінці Facebook. І там ви також можете подивитися наші попередні випуски, послухати. Це програма, значить, Facebook, закладка «Цікаво про складне». Окрім цього, наш емейл складне равлик джимейл крапка ком. Продовжуємо нашу розмову. Бачу, отець Андрій хоче задати якесь дуже цікаве запитання, напевно.
Я так е, хотів продовжити цю тему, яку зачепив е, пан Ігор, щодо авторів, які роз'яснюють цю е, різнобіжність між двома календарями і ті намагання їх е, об'єднати. Пригадую е, гарну дуже книжку владики е, Бориса Гудзяка «Криза і реформа», де він, е, описуючи події шістнадцятого століття, які стосувалися унії нашої церкви, говорить, опосередковано, звичайно, говорить про, власне, про ті намагання зі сторони Латинської церкви і також православного Константинопольського патріархату об'єднати ці календарі. І він називає однією з причин чисто людський фактор, без урахування якихось там магічності, надавання сакральності тим іншим речам, говорить про такі речі, які причини, яка є чисто людське непорозуміння міжособистісне. Продовжуючи цю сьогоднішню тему двох календарів. Пане Ігоре, ви говорили про те, що вирахування <clears throat> великодньої дати залежить від астрономічних якихось рухів місяця довкола Землі. Так? Скажіть, будь ласка, наскільки мені відомо, в Старому Завіті Великодень, Пасха, Песах, як це звучить на, на єврейській мові, мав певну визначену дату. Якщо я не помиляюся, в книзі Виходу говориться про чотирнадцятий день місяця Нісана, коли народ мав святкувати, власне, цей спомин про вихід з єгипетської неволі. Скажіть, будь ласка, якщо є така е, дата, як зараз виглядає святкування Великої Пасхи, скажімо, в ізраїльському народі?
Власне так, в Ізраїлі офіційний календар зараз є місячно-сонячний, в той час як в мусульманських країнах є місячний календар. А якщо я не помиляюся, юдеї перейшли на місячно-сонячний календар десь у четвертому столітті до нашої ери. І е, зараз ніхто не сумнівається у правовірності приписів е, юдейської релігії, і всі знають, як сумлінно дотримуються юдеї, власне, всіх приписів. Е, проте Біблія каже, що чотирнадцятого числа першого місяця е, Пасха, а десь за двісті років до нашої ери євреї перенесли початок року на осінь, а місяць Нісан, в якому святкують Пасху, став сьомим у звичайному і восьмим у емболістичному, тобто у тринадцятимісячному році. І також у п'ятсотому році, здійснюючи реформу календаря, євреї перейшли на відлік днів у місяцях не від неоменії, від нового місяця, а від фаз нового місяця, тобто від кон'юнкції. Отже, розпочинаючи свято Пасхи, вони святкують його добою раніше, а іноді на е, півтора доби до фактичної повні. І це, однак, не має жодного значення, жодного негативного впливу на їхню духовність чи правовірність юдеїв.
Тобто, якщо я зрозумів, це означає про те, що дата святкування Пасхи так само коливається.
Та, звичайно, коливається. А яка система є, от простіше пояснити? На Заході західні християни кажуть, нас не цікавить юдейська Пасха. Ми не святкуємо Пасху з юдеями у сенсі визволення з єгипетського рабства, чи пам'ять там, як ангел проходив і, власне, омивав е, е, знаком крові, знаком крові помешкання в Єгипті.
Одне, що та.
А ми святкуємо зовсім іншу подію. Ми святкуємо Воскресіння Ісуса Христа, тобто наша Пасха є Христос. Це було для старозавітнього єврея шокуючим, що подія, тобто перехід з єгипетської неволі, подія стала особою, подія стала Христом. І, власне, ми святкуємо подвійний перехід Христа від життя до смерті і потім його перехід від смерті до життя. Це дуже важливо зрозуміти. І тому нас не обходить зараз юдейський календар, який мінявся. Головне суть святкування, головне переживання духовне Воскресіння і визволення з полону з рабства гріха, те, що вчить нас християнська релігія. І якщо б це було приписом Божого права, то ніколи православна церква не дозволила б своїм вірним, скажімо, в Фінляндії святкувати його за новим стилем. Це, звичайно, людське передання, і воно мусить бути рано чи пізно переможене.
Пане Ігор, ми тут вже зачепили, власне, почали про це говорити, як, зокрема, у єврейському народі вираховується Пасха, але я думаю, що нашим слухачам було би дуже цікаво, і мені особисто також, якщо можна простими словами, так, щоб ми зрозуміли, як, власне, відбувається вираховування дати Пасхи. Чому, наприклад, цього року є Пасха п'ятого травня, наступного року вона в якийсь інший день. Як, власне, відбувається оце вираховування? Може так, щоб простими словами ми зрозуміли.
А справа в тому, що Пасха мусить слідкувати після рів... весняного рівнодення і після е, випадати в неділю, і потім ще мусить бути після весняної повні. Насправді, насправді, е, припис є головний, е, що вона мусить бути обов'язково після весняного рівнодення. А те, щоб не святкувати її з юдеями в один день, чи е, просто е, святкувати з, е, в якийсь інший період, це вже, звичайно, пізніші приписи. І е,
Тобто виходить так, що після рівнодення весняного і також після того, як є повний місяць в весною, так, в тому місяці, в якому випадає Пасха, так?
ну так, власне, система, система є в тому, що, власне, реформа юліанського календаря повернула справжню дату весняного рівнодення.
І неділя, і неділя.
Тобто двадцять друге Березня, двадцять перше двадцять друге березня, це є по старому стилю третього квітня, тому що найраніша Пасха може випасти третього квітня, але насправді, насправді вона є згідно юліанського календаря двадцять другого березня, двадцять третього березня. А е, в західній традиції, е, власне, е, Пасха випадає, звичайно, в неділю після е, березня, після двадцять другого березня в наступну неділю, тому е, є такий збіг, е, тобто, тобто невідповідність в даному разі.
То яка є різниця між святкуванням Пасхи за східною традицією, якою дотримується наша греко-католицька церква, керуючись юліанським календарем, і яка є, і яка, який є принцип вирахування Пасхи відповідно до юліанського календаря, який, яким керується лат...
Григоріанського, Григоріанського, Григоріанського.
григоріанського, так, яким, яким керується латинська західна традиція?
Ну, григоріанський календар більш точніший. Він просто не зважає на, власне, на збіг Пасхи з юдеями. Він каже, нас не цікавить. Навіть бувають випадки, що Пасха е, християнська випереджує Пасху юдейську на певні дні, а буває, що збігається з нею. Нас просто не цікавить, тому що е, цікавить більше сама суть святкування. А от е, е, на Сході ми вже втікаємо е, від юдейської Пасхи. Наприклад, якщо випаде в неділю е, християнська Пасха, так звана православна е, Пасхалія, е, ще приписує е, змістити Пасху на одну неділю е, вперед, тому що не святкувати її з юдеями.
І ця традиція зараз також дотримується фактично землею?
Ну так, звичайно, це не точність православної пасхалії, тому що вона е, святкується дуже часто не в першу, а в другу неділю після астрономічної повні. І тому, е, власне, м- ці всі таблиці, е, якими користуються православні, вони не, не використовують реальне е, е, весняне рівнодення, а використовують, власне, таблиці, які були складені тисячу триста років тому, і вони не точні. Це так звані метонні цикли, які не точні. І тому, власне, в цьому проблема, що в юліанському календарі реальні фази місяця зміщуються. І
Пане Ігоре, ви говорите про те, що е, східна церква керується тими неточними е, там, вирахованнями фаз місяця, так? Вони це, вони це знають, напевно, правда? Чи вони роблять якусь реформу в тому напрямку, щоб е, дойти до якоїсь точної, скажімо, там, е, дати?
Я перепрошую, я якраз доповню, бо, власне, почув кілька років тому, по-моєму, що це був владика Борис Гудзяк, теперішній, який казав, що були навіть спроби і велися розмови на рівні цього, щоби жити, кожна церква, скажімо, Східна церква, православна і католицька, жила за своїми календарями, григоріанським, юліанським, але щоб Пасху святкували разом. От, може, чи, чи, чи можливий, власне, такий, такий вихід з ситуації, ви як літургіст, можливо, можете сказати? Чи це не, нереально?
якщо підходити чисто астрономічно, то все-таки григоріанський календар точніший набагато. А якщо підходити з точки зору пасторальної чи з точки зору, скажімо, традиції, то можна перейти тимчасово на так званий Неогригоріанський календар, на який прийшли більшості православних церков, тобто румунська, елладська церква, потім албанська церква, американська православна церква. Вони святкують, власне, в такий спосіб, що Різдво і всі пов'язані з ним свята святкуються за новим стилем, а пасхальний цикл вже святкується згідно старого стилю. А повністю старостильні – це сербська церква, російська, українські греко-католики, українські церкви, також грузинська, церква в Єрусалимі. І що цікаво, власне, що в цьому році західні християни у е, Греції, але також і в Єрусалимі святкуватимуть Пасху разом з більшістю, тобто з православними і з греко-католиками, які дотримуються старого стилю. Але я думаю, що це тимчасово, тому що якщо зміститься у наступному столітті е, ще на один день е, числення календарне, то ми вже будемо мати Різдво не сьомого, але восьмого січня, і всі пов'язані з цим свята. І знову буде зміщення, так що Пасха згодом зміститься вже на, на літній період. Це суперечить, знову таки, апостольській традиції і правилам, і тоді доведеться якось один місяць забирати з календаря. Так що простіше все-таки було би перейти на григоріанський календар, і, як кажуть деякі аналітики, деякі вчені вважають, що вони, вибачте, деякі м- священники, монахи, такі консервативні кола не вдають, начебто вони не бачать цієї проблеми, яка існує.
Добре. Дійсно, сьогодні дуже цікаве у нас питання в програмі «Цікаво про складне». Воно сьогодні в нас складне, але ми стараємося говорити про нього цікаво. Вичислення дати Великодня і святкування, чому, власне, є різниця у святкуванні Великодня в різних церквах, в католицькій церкві, в церкві православній, і також чому ми, католицька церква, греко-католицька церква, святкуємо сьогодні Великдень п'ятого травня, а не з усіма католиками тридцять першого березня. У нас в студії доктор богослов'я, літургіст пан Ігор Василишин. Але зараз ми зробимо маленьку паузу у вигляді нашої постійної рубрики «Музика від гостя». Пане Ігоре, з якою, з якою музикою ви прийшли сьогодні? І поясніть, будь ласка, свій вибір цієї пісні, яку ви нам принесли.
Зараз триває Великий піст, а піст у розумінні церковному, у розумінні християнства – це пустеля. Тобто нам треба пережити пустелю сорок днів. Ми знаємо з євангельської розповіді, що Ісус був сорок днів на пустелі. І е, я так подумав, що найкращим подарунком буде пісня у виконанні пікардійської терції «Пустельник».
Дуже добре, дуже гарна пісня. Слухаємо «Пікардійська терція», «Пустельник» в програмі «Цікаво про складне».
Є на світі ці пустельний берег, там живе пустельник із моїм ім'ям. Не шумлять на березі осока і верби, випалена і мертва кам'яна земля, кам'яна земля. Має той пустельник хату із каміння, ложе кам'яне, свічку кам'яну, крила кам'яні приросли корінням, до закам'яніло вицвіла сну. Я не знаю, хто ви, смерть чи воскресіння, я не знаю, що ви принесли мені. Доторкніться поглядом до того каміння, може, з нього зацвітуть вам мої пісні, вам мої пісні. Має той пустельник хату із каміння, ложе кам'яне, свічку кам'яну, крила кам'яні приросли корінням, до закам'яніло вицвіло сну. Має той пустельник хату із каміння, ложе кам'яне, свічку кам'яну, крила кам'яні, приросли корінням до закам'янілого. Вицвіло сну.
Крила кам'яні приросли корінням до закам'янілого вицвілого сну.
Після такої приємної спокійної музики знову в студії Львівського радіо, де сьогодні говоримо про принципи вирахування дати святкування Великодня з доктором літургійного богослов'я паном Ігорем. Пане Ігоре, ми знаємо, що свято Великодня, як є, яке є найбільшим святом, правда, у цьому церковному календарному році, воно сягає своїм корінням від самого початку існування християнства, буквально після самого ж таки Воскресіння Господнього, правда, з наступних років воно святкувалося. Його історія, традиція розвитку святкування цього свята є найдовшою в порівнянні із всіма святами. Розкажіть, будь ласка, нам, як, на яких принципах будувалося, як взагалі виглядалося формування традиції святкування Великодня?
Ну, в перших століттях, звичайно, святкували разом з юдеями, тому що щойно після Вселенського собору, після Першого Вселенського собору триста двадцять п'ятого року вже його почали святкувати в неділю, а в подальших століттях, власне, до церкви приєднувалися інші нові люди, і, власне, розвивається Великий піст. Від декількох днів перед Пасхою він розвивається до сорока днів, і це фактично є приготуванням тих людей до, до хрещення в Велику Суботу. Тобто пасхальний канон, який ми маємо зараз у неділю, він виник набагато пізніше, а насправді літургія Великої Суботи, вона відправлялася пізно ввечері, і під час тих читань старозавітніх, яких ми маємо чотирнадцять сьогодні, під час них, власне, відбувалося хрещення оглашенних. І навіть той звичай, який ми маємо, що священник переодягається з світлих, з, вибачте, з темних рис у світлі перед Євангелієм, це вже набагато пізніше, він просто нагадує символічно переодягання новохрещених у світлу одежу.
А м, такі е, обряди, які ми маємо зараз, це вже набагато пізніше, після чотирнадцятого століття е, виникли. Навіть деякі плащаниця, скажімо, обряд плащаниці ще пізніший, він додався вже після чотирнадцятого століття. Його навіть немає, про нього немає згадки навіть у тріодях. Тобто ми бачимо тут такий синтез поступовий різних е, всіх традицій, але основне те, що Воскресіння, подія Воскресіння Христового є центром цілого церковного року, є центром християнського життя. Тобто ми воспоминаємо наше визволення від рабства, наше хрещення, наш перехід до життя у Бозі з Ісусом Христом.
Пане Ігоре, от Великодню передує, е, крім Великого посту, також окремо виділяється Страсний тиждень. Це особливий час, можливо, ще більшої молитви, так, зовсім інакше богослужіння, навіть і відмінні від посту Великого. В чому, власне, полягає особливість цих семи днів і чому вони так от стоять окремо в церкві навіть перед Великоднем?
Насправді я би виділив три останні дні: Великий Четвер, Велику П'ятницю і Велику Суботу. Тому що, власне, у них відбувається це так званий тридіум Пасхалі, який віддзеркалює, власне, ті всі події з останніх днів земного життя Ісуса Христа, тобто установлення Господньої вечері. Літургія Господньої вечері, яка мала би відбуватися ввечері, у нас зміщена на ранок. А пасхальне чування, тобто передпасхальне чування, яке фактично є спомином страстей Ісуса Христа, у нас зміщено на вечірню. Тобто такий ми маємо абсурд, що вечірня є вранці, утрення ввечері. Але ми маємо прекрасні обряди, тобто переживання, на нове воспоминання, переживання тих всіх подій, які Господь наш Ісус Христос здійснив перед своїми страстями і смертю і воскресінням. Це умивання ніг апостолам, це установлення Євхаристії. Тобто ми також згадуємо зраду Юди. Ми переживаємо його е, страсті у Пилата, його погребення, і це все відзеркалено у богослужінні. А е, спомен, зіккарон по-єврейськи, е, чи анамнезіс грецькою мовою, це означає таке дуже живе переживання тієї події, тобто заглиблення, е, нанове переживання того, що відбувалося дві тисячі років тому.
Так, то справді дуже промовляють, власне, літургійні тексти і традиції, які в нас є. І е, <laughs> я не знаю, мені, наприклад, деколи є трошки навіть прикро, що не на всіх богослужіннях Страсного тижня, зокрема і тих от трьох останніх днів, є присутні, може, вірні в такій великій кількості. Тут є такий ризик, мені здається, так, щоб за приготуванням до, до Пасхи, до Великодня, мається на увазі приготуванням страв чи прибирання в хаті, не загубити, власне, такою приготування молитовного, щоб піти до церкви і помолитися.
Власне, ми дуже багато втрачаємо через те, що Затратився сенс розуміння о тих трьох днях останніх днів Страсного тижня. І колись паломниця Етерія в четвертому столітті, вона згадувала, як в Єрусалимі повністю всі паломники йшли тими місцями, де Господь наш Ісус Христос відбував свою останню хресну дорогу. Тобто у Каяфи і потім переходили на Голгофту тими всіма місцями, і потім, власне, відбувалося богослужіння, і коли священник говорив проповідь, то буквально всі люди плакали. Тобто треба повернути розуміння, власне, Трідіум Пасхалі, що четвер, п'ятниця і субота є найважливішими днями також в контексті Пасхи у церковному році. І до дванадцятого століття у Велику П'ятницю була не плащаниця, була літургія наперед освячених дарів, і майже всі люди, які були в храмі, фактично всі храмі, вони причащалися. Це є важливо, не поцілувати плащаницю і відійти, а взяти живу участь. От літургія передосвячених дарів, яка є в Західній церкві, вона була притаманна для е, цілого християнського світу.
Пане Ігоре, дуже дякуємо. Мусимо, на жаль, завершувати. Приходить наш час передачі нашої до закінчення.
Добре, дякую.
Дякуємо дуже вам. У нас в студії був, е, так, літу, дякую вам також, літургіст Ігор Василишин, доктор богослов'я, викладач кафедри богослов'я УКУ.
Бажаємо веселих свят.
Е, з вами до наступної середи прощається Taras Babenchuk, отець Андрій Хомишин. Бажаємо вам у час Великого посту роздумати краще, підготуватися краще в духовному плані до Великодня цього великого свята.
Також і черпайте з тої великої традиції нашої Східної церкви.
Слава Ісусу Христу!
Цікаво про складне.
Все.
Важливе доступною мовою.
Відкрий серце та увімкни розум.